першого серпня набув чинності закон України номер тридцять вісім тринадцять, зацитую його, яку він має назву, про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. І додам ще, що ініціатором ухвалення цього законодавчого документа була група народних обранців на чолі з головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. І нині у деяких аналітиків, громадських діячів і, зокрема, у вашому центрі є побоювання, що ось цей закон тридцять вісім тринадцять може оцінюватися як така собі спроба не дотримуватися зобов'язань України перед Європейським Союзом у частині якраз впровадження закону про адміністративну процедуру. То, пане Вікторе, чим зумовлені такі побоювання і яким чином нещодавно ухвалені зміни до Податкового кодексу України порушують євроінтеграційні зобов'язання України?
Почну, може, трошки здалеку. По-перше, сам закон про адміністративну процедуру є великим євроінтеграційним зобов'язанням України, і він згаданий в різних документах, в тому числі в Ukraine Report, де позначено це як не лише як досягнення, але й завдання, де вказано, що потрібно забезпечити неухильне дотримання цього закону, його реалізацію і не допустити нових винятків, причому в дужках зроблено в тому числі для податкової сфери, тобто спеціальне застереження щодо податківців податкової сфери. Є інші документи, зокрема моніторинговий звіт Сігми, це теж програма спільна Європейського Союзу і О І Сі Ді, яка моніторить системи врядування країн-кандидатів і країн-членів Є С на відповідність певним стандартам. І так, теж один з пунктів – це неухильне дотримання і впровадження закону про адміністративну процедуру. І все начебто було гаразд, тому що дискусії поширювати цей закон на податкову сферу відносини чи ні пройшли ще коли сам закон про адмінпроцедуру ухвалювався, тоді той же депутат Гетманцев подавав поправки, вони були враховані комітетом профільним і потім парламентом. І в кінці двадцять третього року вже навіть е, Державною податковою службою було напрацьовано відповідний законопроект, порівняльну таблицю ми бачили, цілком такі прийнятні зміни, щоб зробити перші кроки синхронізації Податкового кодексу і закону про адмінпроцедуру. Але дійсно, е, несподівано з'явився закон тридцять вісім тринадцять, довгу назву якого ви цитували. Він, можливо, я думаю, він переважно правильний закон, але в ньому з'явилась небезпечна норма, яка каже про те, що податкові адміністрування регулюються, відносини щодо податкового адміністрування регулюються виключно податковим законодавством. А є інша норма в податковому кодексі, яка обмежує і визначає, що належить до податкового законодавства, ну, тобто, власне, сам податковий кодекс і акти, прийняті на його виконання чи в розвиток. ЗАП формально, якщо догматично дивитися, закон про адмінпроцедуру в означення податкового законодавства буквально не потрапляє. Тому що податкове законодавство – це дійсно спеціальне законодавство, а закон про адмінпроцедуру – це загальний закон для різних сфер, і податкової, і митної, і паспортної, і соціальної, і пенсійної, чи будь-якої іншої. Тому е, тут є дві версії. Одна версія, що ця поправка була, ну, скажімо так, неакуратною, тобто хтось не розібрався, написавши цю норму, може керувався якимись іншими добрими намірами і нічого злого е, не мав, ніякого поганого умислу. Е, просто щоб спростити життя, скажімо так, платникам, насамперед е, податківцям, можливо, не платникам податків, а може і платникам податків, чогось вам треба менше законів. Але з іншого боку, таке формулювання породило вже колізію, тому що я допускаю, що особливо працівники податкової служби будуть читати цю норму і казати, ні, закон про адмінпроцедуру в нашій сфері не працює, натомість платники податків і адміністративні суди, якщо такі спори будуть потрапляти до суду, зможуть застосовувати закон про адмінпроцедуру, тому що для нього виняток не зроблений в статті другій самого закону про адмінпроцедуру, статті першій, перепрошую, частині другій, де є чітко сфера винятків. Тобто породжена колізія, коли е, держава буде дивитись на цю норму по одному, платники податків і суди по іншому, конфлікти е, неминучі. І саме головне, що тут ми репутаційно, на мій погляд, втрачаємо знову-таки перед Європейським Союзом як партнер, який виконує взяті зобов'язання, тому що нам Європейський Союз спеціально наголосив, ніяких нових винятків, ще й підкреслив податкову сферу. Натомість з'являється ця норма, консультації, я не впевнений, що якісь з кимось проводились, і тепер нам треба буде і виправдовуватись перед Європейським Союзом. Ну, але саме головне, що закон про адмінпроцедуру, він же потрібен не Європейському Союзу, він потрібен нам. Ми хочемо жити за цивілізованими правилами, і немає значення, чи це соціальна сфера, чи пенсійна, чи будівельна, чи земельна. Всі хочуть зрозумілих, справедливих правил у відносинах з державою. Платники податків теж, ми знаємо, що є велике нарікання саме на податкову сферу, де за останніми дослідженнями от Ради бізнесу-омбудсмена в минулому році, я не знаю, мене ця цифра вразила, дев'яносто дев'ять відсотків зобов'язань платники податків сплатили добровільно. А все інше, ото один відсоток, який насправді крутився навколо суми в п'ятдесят мільярдів гривень, були суперечки, апеляції, все інше, але держава врешті-решт ці гроші так і не виграла у платників податків, вона їх програла. І ну, всі фахівці сходяться на тому, що потрібно поліпшити саме оцей податковий клімат, переорієнтувати нашу податкову на більш такий сервісний, приязний характер, а не карально-інспекційний.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, як цей закон тридцять вісім тринадцять вплива-, вплине чи вже впливає на податкову систему і, відповідно, на бізнес також?
Повторюсь, він великий, там є різні норми, я допускаю, що там є багато дуже правильних норм. А я його оцінюю виключно з однієї маленької перспективи чи е, погляду саме співвідношення із законом про адмінпроцедуру. Тому що закон про адмінпроцедуру, як я вже казав, поширюється на всі органи виконавчої влади, на всі органи місцевого самоврядування, на всю їхню діяльність, пов'язану з вирішенням конкретних справ, конкретних громадян, суб'єктів господарювання. І ось закон про адмінпроцедуру з п'ятнадцятого грудня двадцять третього року зобов'язує, змушує всі органи адміністративні почати змінювати свою ді-, змінювати свою діяльність на, е, такий, на стандарт, який в, в Європі закріплений в статті сорок першій Хартії основоположних чи фундаментальних прав Європейського Союзу, де сказано, що кожна особа має право на справедливий і неупереджений розгляд її справи протягом розумного строку. І особі треба забезпечити право бути вислуханою, якщо йдеться про ризик негативних наслідків, і, а особі також має бути надано мотивований адміністративний акт, якщо все-таки цей акт приймається. І для податкової так само цей закон насправді дуже вигідний, тому що, до прикладу, Рада бізнес-омбудсмена, ну, коли робить звіти і вказує, з якими державними органами бізнес має найбільше проблем, то це на першому місці безумовний лідер податкова. Це недобре. І, до прикладу, якщо брати статистику до повномасштабного вторгнення, то я брав дані двадцять першого року і виявляється, що в межах податкової апеляції, коли бізнес оскаржує податкові повідомлення, рішення чи інші рішення до самої ж податкової намагається знайти справедливості, то лише сім відсотків грошових зобов'язань вдається захистити. В той же час, коли той самий бізнес іде потім в адміністративні суди, то кількість судових рішень на користь платників податків понад вісімдесят відсотків. Тобто це в десять разів розрив, він неправильний, він показує, що в нас щось не функціонує так, як треба. І от Рада бізнес-омбудсмена, серед іншого, пропонувала використати закон про адмінпроцедуру, щоб внести зміни в податковий кодекс і, до прикладу, реформувати е, оці податкову апеляцію, інститут е, адміністративного оскарження. Як це могло би бути? До прикладу, можна, там утворюються постійні комісії з розгляду скарг, і туди можна вводити було би представників е, бізнес-асоціацій, науковців е, зі сфери податкової чи адміністративної, ну тобто фахівців неупереджених, які могли би додати цієї безсторонності на розгляд скарг, і замість того, щоб податково потім ходило три інстанції по судах і врешті програвала, це ж за наші кошти все відбувається, краще знаходити правильні рішення, справедливі, збалансовані рішення в податковій. Тобто тридцять вісім тринадцять, на жаль, поставив крапку в тому е, тому процесі, який почався минулого року, внести зміни в податковий кодекс, маленькими кроками почати і технічні поправки змінити, і там принципи додати, яких поки що податкова не використовує, не застосовує. Тобто це такий еволюційний процес, який мав початися, натомість він, ну, зупинений. І я боюсь, що тепер, верніше, навіть так, є інформація, я бачив ці листи Міністерства фінансів на уряд, де Міністерство фінансів каже, ось тридцять вісім тринадцять прийнято, ніяких змін вносити ми більше нікуди не потрібно, у нас все добре. У Мінфіну добре, у платників податків не добре.
І, відповідно, пане Вікторе, тут логічне запитання постає, як далі бути, адже закон вже діє з першого серпня, то чи варто його переглядати або ж ініціювати якийсь інакший законопроєкт, інакшу законодавчу ініціативу для того, щоб виправити ось ці всі проблемні моменти, про які ми з вами зараз говоримо?
Є дуже простий шлях, як я вже казав, в двадцять третьому році було напрацьовано і самою Державною податковою службою за участю експертів і громадських, і науковців, і проєктів міжнародної технічної допомоги, Ради бізнес-омбудсмена, напрацьовані були зміни до податкового кодексу. Такі mm-hmm. переважно техніко-юридичні, я б сказав, зв'язуючі, додаються відповідні принципи закону про адмінпроцедуру, узгоджується термінологія. Найбільші зміни це були якраз в статтю про адміноскарження. І, на моє переконання, нам не потрібно чекати вчергове, щоб нам Європейський Союз е, сам е, нагадав і насварив нас, ну, за недотримання взятих нами зобов'язань. Ми обрали євроінтеграційний шлях, і ми повинні тепер бути послідовними партнерами. Тому підготувати ці зміни в податковий кодекс, якомога швидше подати їх до парламенту, розглянути, ухвалити і маленькими кроками далі відслідковувати і впроваджувати ті можливості, які дає закон про адмінпроцедуру. Мій один колега провів гарну таку, я не знаю, але аналогію з тим, що, ну, закон про адмінпроцедуру – це, знаєте, такий як Феррарі, гарний спортивний автомобіль, і красивий і потужний, але він поки що стоїть в гаражі, ми його, тільки господар там на нього може вийти подивитися, його ніхто не використовує. Так і тут. Так, цей закон лише почав діяти, щоб він дав свій ефект, потрібні роки. Але крім років потрібні й кроки. І ось перший самий простий крок – це не зачіпати тридцять вісім тринадцять, його можна залишити в спокої, але іншим законом, змінами до податкового кодексу, зняти цю, цю колізію, цю проблему.
Пане Вікторе, на завершення, а якщо цього не відбудеться, якщо відповідні зміни не будуть внесені, розглянуті народними обранцями, ухвалені, то що у такому разі може бути, як за цією історією спостерігають наші європейські партнери, і чи можна очікувати, можливо, на якісь санкції, чи що?
Е, Санкцій, мабуть, не буде, тому що тут така історія: за узгодження законодавства із законом про адмінпроцедуру Україні були е, обіцяні чималі кошти в макрофіні, так званому, ще минулого року. Це в рамках реформи державного управління. І хоча Україна не внесла змін на той час в закони, необхідні для реалізації ЗАП, закону про адмінпроцедуру, Європейський Союз ці кошти Україні дав. І була така джентльменська домовленість, що Україна свою домашню роботу зробить пізніше. Ну, тобто всі розуміють, що країна в війні і, і десь до нас ставляться м'якше. Але навіть джентльменські оці зобов'язання, по-перше, треба дотримуватись. По-друге, ми отримаємо, я думаю, зауваження, якщо нічого не поправимо, уже в нас вже щороку тепер будуть ці скринінги, і там точно, якщо нічого не зміниться з тридцять вісім тринадцять, то ми отримуємо зауваження від Європейського Союзу за те, що ми прямо не дотримались зобов'язання, яке чітко написано на вісімнадцятій сторінці Ukraine Report. Тобто Європейський Союз, я думаю, ну, до нашого уряду матиме е, оці прямі претензії. Це з точки зору такої репутаційної, але з точки зору, ну, власне, змістовної, то найгірше буде нашим платникам податків і самій податковій, тому що податкова не зможе використовувати закон про адмінпроцедуру, бо скаже, ну, їм керівництво от спустило таку політику, що ми керуємося тільки податковим кодексом. Натомість, як я вже казав, платники податків, хороші юристи легко зможуть використати закон про адмінпроцедуру, критерії, які є в кодексі адмінсудочинства, і адміністративні суди, я впевнений, теж будуть використовувати обидва ці закони. Тобто податкова буде програвати спори, тому що сама себе, ну, руками законодавця, але поставила в невигідну ситуацію.
Чи є в неї розуміння, на вашу думку, що вона зараз в невигідній ось цій ситуації?
Важко сказати, я ні з ким з податкової не спілкувався після, після цього закону тридцять вісім тринадцять, хоча до того я бачив розуміння абсолютно і в центральному апараті, і в юридичному департаменті готовності імплементувати ЗАП в свою сферу. Тому тут, тут не можу сказати, але допускаю, що ну, там теж якесь це, це якесь політичне рішення, і для публічних службовців, ну, для них пустили закон, будемо виконувати. Ось сказали, що робимо так, робимо так.
Зрозуміло, дякуємо, пане Вікторе, вам за цю інформацію, за вашу небайдужість, за те, що тримаєте справу під своїм контролем. Отож, Віктор Тимощук, заступник голови правління Центру політико-правових реформ, був в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Спілкувалися про те, як і чому податкову сферу хочуть вивести з-під дії закону про адміністративну процедуру, чим це загрозливо для України, зокрема і в євроінтеграційному напрямку. На все добре і тримаймося.